Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, напередодні Дня Святого Валентина, я пропоную вам приготувати м'ягесенькі і пухкесенькі кекси, які точно сподобаються вашим близьким і рідним. Хтось вважає, що День Святого Валентина – це день маркетолога, а хтось, що це ще один привід для того, щоб сказати про свої почуття своїм коханим. Я думаю, що випічка в будь-якому разі зайвою не буває. Приготуйте ці кекси, і вашим рідним вони однозначно сподобаються.
Занотовуйте швиденько інгредієнти і починаємо готувати. Спочатку об'єднуємо сухі інгредієнти. В борошно додаємо сіль, розпушувач і соду. Відкладаємо ємність, беремо іншу, додаємо яйце, всипаємо цукор, трошки їх перемішуємо міксером або вінчиком, вливаємо олію, кефір і змішуємо до однорідності. Потім всипаємо сюди наші сухі інгредієнти. І ще раз ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок.
Тепер розкладаємо наше тісто у форми. Ви можете використовувати форми, з якими вам подобається працювати. У мене форма з вуглецевої сталі, і я додатково використовую паперові стаканчики, бо мені з ними дуже зручно. Кладемо наші кекси в попередньо розігріту духовку. У мене вони випікалися при температурі 185 градусів в районі 50 хвилин. Одного разу я їх випікала при температурі 210 градусів в районі 20 хвилин. Експериментуйте своєю духовкою. Викладаємо їх для того, щоб вони вистигли, а самі беремося за глазур, якщо ви маєте бажання їх прикрасити так, як прикрашаю їх я. Я використовую готову глазур, яку поєдную з одним яєчним білком. Якщо ви маєте якийсь перевірений рецепт глазурі, яку ви готуєте вдома, я буду рада, якщо ви поділитеся нею в коментарях, я обов'язково спробую її приготувати. З'єднуємо глазур і білок, поки в нас не вийде така густа, біла, гарна, однорідна маса. Коли кекси достатньо вистигли, наносимо глазур. Я вирішила прикрасити їх сьогодні такими святковими посипками. І в мене є помічник, який мені допомагав. Ну, такі святкові кекси у нас вийшли. Ви можете експериментувати або взагалі не прикрашати їх, вони однаково будуть смачні.
Подивіться, які прекрасні кекси у нас сьогодні вийшли. Хіба випічка, приготована з частинкою вашої душі, це не безцінний подарунок?